Третя світова війна. Звучить страшно, правда ж? Але давай розберемося, як вижити при цьому і не виглядати повним панікером. Перше — це вода, твій найкращий друг. Людина може без їжі тиждень, без води максимум 3 дні. Тримай запас хоча б на тиждень. Їжа та консерви. Консерва в кишені — це не просто круто, це стиль виживання. Розкладай так: квасоля, тунець, трохи шоколаду і ні, брате, піцу у вакуумі ще не винайшли. Захист і укриття. Не панікуй, але знай своє найближче укриття. Підвал, метро, все піде. І головне, не слухай усі міфи, тільки бункер Ілона Маска врятує. Комунікації. Радіо на батарейках плюс зарядні пристрої на сонячних батареях. Це як твій Wi-Fi виживання. Без новин світ теж завжди рухається, а ти будеш в курсі всього. І пам'ятай, трохи гумору, трохи плану — це максимум шансів вижити. Якщо хочеш більше лайфхаків для виживання в будь-якій ситуації, підписуйся, будемо готуватися разом. Друзі, сьогодні розберемося, чи можна їсти свинину і чому деякі релігії ставлять червоне світло. У ісламі і іудаїзмі свинина — це табу. Чому? Бо вважали, що свиня — це брудна тварина. І Коран, і Тора прямо кажуть: не їжте свинину. Так що, якщо хочете тусуватися з релігійними друзями на серйозних святах, свинину краще пропустити. А ось у християнстві все простіше. Новий Завіт каже: їж, що дається тобі з вдячністю. Тобто, якщо ти не шанувальник постів, свинина цілком законна, і бекон на сніданок — це твій друг. Тож мусульмани і євреї обходять її стороною, а ми, ну, ми можемо її сміливо обсмажити. Мораль проста: шануй чужі традиції, але не соромся свого сніданку. Хочеш ще більше таких цікавих фактів із релігії та життя? Тисни підписку, і наступного разу розберемо, чому молоко корисне, ну або не дуже корисне. Що краще, йогурт чи творог? Сідай, зараз розберемося. Творог — це просто білкова машина. 100 грам творогу приблизно 18-20 грам білка. Ідеально для м'язів і відновлення після тренування. Йогурт — білка менше, приблизно 4-6 грам на 100 грам. Так, він смачний, але накачати руки від йогурту не вийде. Йогурт — це король пробіотиків, твій кишечник скаже дякую, якщо їсти його регулярно. Творог теж корисний, але він більше про м'язи, ніж про живий кишечник. Творог буває жирний, йогурт легший, особливо якщо без цукру. Хочеш схуднути, йогурт може бути твоїм союзником. Хочеш рельєф, бери творог і качайся. Йогурт — це як спортивний друг, що слідкує за твоїм здоров'ям. Творог — це як тренер, який крутить твої м'язи на максимум. Мораль проста: бери обидва, живи з розумом і м'язами. Якщо тобі сподобалося, став лайк, підписуйся на канал, бо я ще розкажу, як поєднувати ці дві штуки, щоб стати супергероєм у власній кухні.